З наближенням холодів буковинців все більше цікавить, чи варто готуватися знову до вимкнень світла. Ми поспілкувалися з керівництвом Чернівціобленерго про те, чи можуть повернутися погодинні вимкнення світла, чи сильно мережі Буковини були пошкоджені минулої зими, як взагалі триває підготовка мереж та обладнання до холодної пори року.
Прогнози будувати дуже важко зараз. Ми не знаємо, як поведе себе агресор в даній ситуації, наскільки він буде спроможний зробити якісь речі, які б повпливали на роботу системи. Це перше. Друге, якщо ми говоримо, що таких пошкоджень, як в минулому сезоні, не буде, то це буде звичайний опалювальний період, як і завжди. Да? Але ми, наприклад, сьогодні розглядаємо декілька сценаріїв подій. Тобто є критичний сценарій, який ми розробили, є якби лояльний такий сценарій і є дуже важкий, скажімо. Да? Тому ми готуємось до цього. І сказати, що ми думаємо, що не буде таких подій, це неправильно. Краще готуватися до критичної ситуації, і ви тоді зможете, маючи можливість і плани якісь, да, ви можете пройти легше. Тому треба передбачити це, скажімо так. Звичайно, ми готуємося до опалювального сезону 23-24. Виконуємо, як правило, всі планові роботи, ті, які були заплановані у нас, як зазвичай для будь-якого опалювального сезону, враховуючи те, що цей сезон, скоріш всього, що буде особливим. Тому ми більше сконцентрувались на об'єктах для надійності електропостачання, і збільшуємо ще, в свою чергу, поповнюємо аварійний запас. Мережі обленерго, на щастя, пошкоджені не були, так як це, наприклад, відбулося в інших областях України. Був у нас там невеликий прильот безпілотника в Дністровському регіоні, але ми його оперативно ліквідували. Тому таких особливих пошкоджень у нас наразі не було. Ремонтні роботи тривають. Ми вже говорили з вами про те, що є програма ремонтів, яка повинна забезпечити певний об'єм робіт. На сьогоднішній день я хочу сказати, що ми виконали десь на рівні 75% всіх запланованих робіт. Уже на сьогоднішній день, незважаючи на фінансові складнощі, і ви ж розумієте, що зараз не так-то просто, і бувають і з логістичними питаннями якісь затримки і таке решта. Тому ми йдемо в графіку, і більше того, зараз ми працюємо із гуманітарним технохабом, де беремо від європейських наших колег деякі запчастини, які нам допоможуть поповнити аварійні запаси.
Окрім підготовки до зими та ймовірних відключень світла, обленерго також продовжує виконувати планові та аварійні ремонти.
Працівник однієї з ремонтних бригад розповів, у яких умовах доводиться працювати, у якому режимі і з чого взагалі складається стандартний робочий день звичайного працівника обленерго.
Займаємося більше ремонтом кабельних мереж, ну, аварійних, по приєднанню прокладаємо кабеля. Ну, більш того ми займаємося аварійними кабелями. Буває таке, що на день виходить і 5 кабелів, буває, що ні, нічого немає. Ну, більшість ми по можливості ми можемо зробити один кабель в день максимум. Ну, працюємо в болоті, по коліно в воді деколи. Робота така, яка завжди, бачите, нема такого, щоб ми щось працювали, як печення перебирали. У нас вічно тяжка робота, не є легка.
Споживачам, нашим клієнтам ми, як зазвичай, даємо однакові поради. Споживайте електроенергію в першу чергу безпечно, а в другу чергу економно і розумно. Не включайте електроприлади в вечірній максимум, і це заощадить і ваші кошти, і, власне, і зменшить тиск на енергосистему України в цілому. Вважаю, що ми вже пройшли якісь критичні речі і знаємо, як вести себе в будь-яких критичних ситуаціях. Тому я би не панікував, просто холодно, кожен має виконувати свою роботу і бути таким же самим згуртованим, як ми були і півроку назад. Все буде Україна.